Хто ти? Що ти взагалі зробив? Почекай, що це ти робиш?
Годжо Satoru? Це не він. Відпусти, це моя ігрушка.
Я тобі цього не дозволю. Сакура!
Так.
Подбай за цю поранену людину, а цього хлопця залиш на мене.
Ну як, боляче? Що це таке?
Неймовірна сила. Але тепер тобі точно кінець. Райкірі! Ітачі. Та що ви там так довго? Закінчимо по-швидкому. На що вилупився? Підписуйся на телеграм AlsikUA.
Так, там багато цікавого.